Їхня робота на перший погляд може здаватись непомітною, та завдяки цій праці домівки усієї громади наповнені добробутом і затишком. Знімальна група ТРС «Бориспіль» завітала до Бориспільської дільниці Броварського управління експлуатації газового господарства, аби дізнатись про тих, хто щодня забезпечує газопостачання в місті. Майстриня служби експлуатації мереж Оксана Лисенко тут працює вже близько 8 років.
В мене є бригада, яка виконує газонебезпечні зварювальні роботи. Це зварник і три слюсарі. Ми виконуємо і аварійно-відбудовні роботи, і виконуємо врізки в газопроводи, це нова газифікація або якась реконструкція. Також ми обслуговуємо мережі, тобто, якщо якісь необхідно зварювальні роботи, то моя бригада їде з іншими службами, які тут теж є. Ну і моя соціальна громадянська посада – це голова профспілкового комітету. В нас майже 200 членів профспілки і працівників в нашій дільниці Бориспільській. В нас дуже багато служб безпосередньо в Борисполі. Це служба КПО, це контрольно-приладове обстеження. Можемо зайти, познайомитися з нашими працівниками.
Наша служба комплексного обстеження газопроводів займається в основному приладковим обстеженням газопроводів на предмет пошкодження ізоляції, а також на предмет витоків газу. От. Згідно графіка, який складений на рік, ми виконуємо цю роботу.
У когось з них це перша робота після навчання.
Працюю протягом 3 років в газмережах на посаді майстра 1,5 і на посаді інженера з геоінформаційних систем 1,5 також. Та ви знаєте, якось навчався на це все. З дитинства знав, що буду працювати в цій сфері, і так воно і вийшло.
А в декого робота на газовій промисловості протягнута ниткою через увесь родовід.
Займаємося перевіркою ізольованих фланців, фланцевих з'єднань на будинках. Ну, саме головне, щоб не було корозії на газопроводах, не було витоків газопроводів. Це наша стоїть перша задача по захисту газопроводів.
Доброго дня, аварійна служба газу «Бориспіль». Що у вас трапилось? Доброго. На кухні які газові прилади встановлені? Перекрийте, будь ласка, крани до газових приладів. В приміщенні, там, де пахне газом, нікого не допускайте, нічого не вмикайте, не куріть, не паліть. Провітріть добре приміщення. Будемо писати адресу.
Чим будні наповнені? Виконуємо аварійні заявки, які надходять від споживачів наших. Забезпечуємо безперебійну подачу газу та забезпечуємо безаварійну ситуацію в місті і в районі.
Дуже хотілося б попросити наших споживачів газу, абонентів, які користуються газопостачанням, щоб вчасно до них приходили квитанції на оплату, то щоб в них були поштові скриньки і адресний показник. Це набагато поліпшує нашим контролерам, обхідницям, слюсарям, всіх, хто розносить платіжки, роботу. Також дуже прошу, коли проводяться будівельно-монтажні роботи, тобто починають вести газ або якісь будівельні роботи на об'єкті, хоч фізична особа, хоч юридична. Дуже важливо брати погодження. Ці погодження, вони безкоштовні, тобто, щоб знав власник ділянки, де в нього проходять газові мережі, щоб він їх не пошкодив, не зробив руйнації, щоб потім нашим службам не їхати, не відновлювати газопостачання. Бо таке як пориви газопроводу, це дуже критична аварійна заявка, там витоки газу, її треба робити хутенько. Тому краще звертатися у відповідні наші служби. У нас є такий центр обслуговування клієнтів на Європейській 10. Там можна звернутися з проханням надати погодження меж, і наші відповідні служби вам виїдуть, безкоштовно покажуть, де знаходяться газові мережі.
Почала ж працювати пані Оксана в газовій промисловості як помічниця майстра із оформлення документації. Проте колега Юрій добровільно став на захист батьківщини, тож спільна робота лягла на її плечі.
Я вже вимушена була освоювати не тільки документи, а й роботу з бригадою, з виїздами, з врізками, газонебезпечними цими виконанням цих всіх робіт. Мабуть, зголосилася, тому що дуже хороший колектив і хороша бригада.
Всього ж на захист України з дільниці стали 8 працівників, серед яких слюсарі, водії, механік та майстер. До останнього подиху Україну захищав раніше монтер служби електрохімзахисту з понад 25-річним досвідом, а зараз герой, який приєднався до лав небесного війська Василь Опришко. Щороку в другу неділю вересня Україна відзначає День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. З цієї нагоди людей, які невтомно люблять свою працю, привітав старший майстер служби експлуатації систем газопостачання Володимир Мельник.
Хочу привітати з Днем працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Хочу побажати в цей день їм наснаги, терпіння, здоров'я, миру, благополуччя. Ще раз хочу повторити здоров'я їм, їхнім рідним. За цей нелегкий період для всієї країни, для нашої критичної інфраструктури наші працівники здійснюють щоденно якісно свою роботу, відновлюють пошкодження, які, на жаль, трапляються в нашому районі, Виконують свою роботу по інвестиційній програмі та й щоденно, в принципі, працюють наполегливо, віддано. За це хочеться, ну, окремо їм подякувати.
Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко, ТРС «Бориспіль».